Так, усім привіт! Я вам хочу зробити розпаковку цього портфеля. Мені його дали в пологовому, так як я ВПО, то пологовий видає такі портфельчики. Не знаю, хто це все спонсорує, але зараз будемо дивитися, щоб ви розуміли, портфель дуже великий, дуже багато всього. Так, давайте почнемо. Це в нас одноразові пелюшки 60 на 90, а їх багато не буває. Мамочки зрозуміють, тому що вони йдуть просто на ура. Далі порошок, тапки, мильничка. Ну, я так розумію, тут буде така вся хімія. Вологі серветки, дві упаковочки, вушні палочки, ватні диски. Боже мій. Далі, це у нас що? Ополіскувач для рота, кусачки, зубна паста і зубна щітка. Це сорочка, я так розумію. Не знаю, що це таке, але, походу, сорочка. Це топ для мамочок годуючий. Дуже класна штука. Далі, це у нас що? Це у нас дезінфекція рук, я так розумію. Дві штучки. Далі прокладки. Розчіска. Непогана така. Мило. Це, напевно, типу хазяйственного, тому що, знаєте, таке велике. Ще вологі серветки. А, це для інтимної гігієни. Ще одне мило. Ще одні прокладки. Ще одні серветки. Знаєте, непоганий такий набір виходить. А, це для бриття все, бачите? Але це більше для чоловіків, але. Носочки. Ще серветки, виходить три пачки їх. Рулон такий бумаги. Це дезодорант. А що це таке, я не знаю. А, це кремчик. А, це рушник. Махровий такий. Шопер.
Плед, дивіться, який стильовий, чорненький. І ще щось є. А,